Як поверхня, на якій ви тренуєтеся, може збільшити ризик виникнення судом. Поверхня під ногами, як ігнорування механіки поля може коштувати перемоги і здоров'я спортсмена. Спортивна медицина пройшла довгий шлях від простих порад щодо гідратації та електролітів до складного аналізу біомеханіки та нейром'язового контролю. Протягом десятиліть ми вважали, що судоми, які виникають під час змагань, є результатом зневоднення або дисбалансу електролітів. Однак, як показує все більше досліджень, ігнорування одного ключового чинника – механіки поверхні, на якій тренується і виступає спортсмен, може привести до передчасної втоми, судом і, як наслідок, до зниження спортивних результатів і навіть травм. Я, як спортивний біомеханік з багаторічним досвідом роботи з професійними командами, бачив це на своїх очах. Згадаю випадок з командою футболістів, які проводили всі тренування на м'якому штучному покритті, що імітує поле, але в день важливого матчу їм довелося грати на жорсткому, піщаному покритті. Результат: підвищена стомлюваність, судоми і, в кінцевому підсумку, поразка. Це був урок, який змусив мене задуматися про те, наскільки сильно поверхня під ногами спортсмена впливає на його продуктивність і здоров'я. Чому поверхня має значення, нейром'язова перспектива. Наше тіло – це дивно адаптивна система. Нервова система постійно коригує активність м'язів в залежності від умов навколишнього середовища. Коли спортсмен звикає до певної поверхні, його нервова система оптимізує взаємодію м'язів і суглобів для максимальної ефективності і мінімального навантаження. Однак, коли поверхня різко змінюється, ця оптимізація порушується. Розглянемо приклад з бігуном, який звик до м'якого біговому покриттю. На такому покритті м'язи працюють трохи інакше, вони більше амортизують удар, розподіляють навантаження і використовують більше волокон для стабілізації. Коли бігун переходить на жорстке покриття, йому доводиться адаптуватися, м'язи повинні працювати більш інтенсивно, щоб впоратися з ударом, суглоби відчувають велике навантаження, а нервова система намагається переналаштувати руховий контроль. Цей процес адаптації вимагає часу та енергії. Якщо спортсмен не встигає адаптуватися, він може зіткнутися з передчасною стомлюваністю і, як наслідок, з судомами. Судоми – це не просто хворобливі спазми, це сигнал про те, що нервово-мишача система знаходиться в стані перевантаження і не може підтримувати нормальну функцію. Механіка поверхні, що потрібно знати. Важливо розуміти, що поверхня – це не просто м'яка або жорстка. У поверхні є цілий ряд механічних властивостей, які впливають на її вплив на спортсмена. Жорсткість визначає, наскільки поверхня чинить опір деформації під навантаженням.
Більш жорсткі поверхні передають більше ударного навантаження на суглоби і м'язи. Еластичність визначає здатність поверхні відновлювати свою форму після деформації. Більш еластичні поверхні краще амортизують удар і знижують навантаження на суглоби. Тертя впливає на зчеплення взуття з поверхнею і може впливати на стабільність і ефективність рухів. Рівномірність, наявність нерівностей і дефектів на поверхні може створювати додаткове навантаження на суглоби і м'язи. Ці властивості можуть значно відрізнятися навіть між подібними поверхнями. Наприклад, два штучних поля можуть мати абсолютно різну жорсткість і еластичність в залежності від типу матеріалу, товщини покриття і стану зносу. Практичні рекомендації для спортсменів і тренерів. Отже, що можна зробити, щоб мінімізувати ризик судом, пов'язаних з поверхнею? Оцінка поверхні. Перш ніж починати тренування або змагання, необхідно оцінити механічні властивості поверхні. Це можна зробити за допомогою простих тестів, таких як вимірювання жорсткості за допомогою спеціального приладу, або просто відчуття поверхні під ногами. Адаптація до поверхні. Якщо поверхня відрізняється від звичної, необхідно поступово адаптуватися до неї. Це можна зробити, збільшуючи час тренувань на новій поверхні, або використовуючи спеціальні вправи, що імітують навантаження, що виникають при русі по цій поверхні. Використання відповідного взуття. Вибір взуття також відіграє важливу роль. Взуття повинно забезпечувати хороше зчеплення з поверхнею і амортизувати удар. Включення вправ на баланс і пропріоцепцію, вправи, спрямовані на поліпшення рівноваги та пропріоцепції, відчуття положення тіла в просторі, допомагають нервовій системі краще контролювати м'язи та суглоби, зменшуючи ризик судом. Моніторинг стану спортсменів. Важливо стежити за станом спортсменів під час тренувань і змагань. При появі ознак втоми або дискомфорту необхідно знизити навантаження або зробити заміну. Майбутнє профілактики судом – персоналізований підхід. Я впевнений, що в майбутньому профілактика судом стане більш персоналізованою та заснованою на даних. Розвиток носиться біосенсорів і технологій машинного навчання дозволить нам в режимі реального часу відстежувати нервово-м'язову втому і адаптувати тренування і змагальні стратегії відповідно до індивідуальних потреб спортсмена. Уявіть собі, що під час змагання датчики у взутті спортсмена аналізують дані про його рух і відправляють інформацію тренеру. Якщо датчики виявляють ознаки перевантаження, тренер може змінити тактику гри, зробити заміну або навіть адаптувати умови на поверхні, наприклад, підрегулювати жорсткість покриття. Такий підхід дозволить нам не тільки запобігти судомам, але й оптимізувати спортивні показники та зменшити ризик травм.
Висновок: поверхня – це не просто фон, це частина гри. Ігнорування механіки поверхні – це помилка, яка може коштувати спортсмену перемоги і здоров'я. Необхідно розуміти, що поверхня – це не просто фон, це активний учасник гри, який впливає на нервово-мишову систему і може як допомогти, так і нашкодити. Беручи до уваги механічні властивості поверхні, адаптуючи тренування і використовуючи відповідне взуття, спортсмени і тренери можуть значно знизити ризик судом, оптимізувати спортивні результати і забезпечити довгострокове здоров'я спортсменів. Це вже не просто тенденція, це необхідність для досягнення успіху в сучасному спорті.